Tricky – складний, каверзний, хитрий, підступний. Adjective. Requiring careful handling, skill or ingenuity. Difficult. Also engaging in clever but often deceitful behavior. Такий, що вимагає обережного поводження, майстерності або винахідливості. Складний. Або ж схильний до хитрої, але часто оманливої поведінки. For example, 1. That was a tricky question to answer. Це було каверзне запитання, щоб на нього відповісти. 2. He is a tricky negotiator. Be careful. Він хитрий перемовник. Будь обережним. 3. To be tricky to deal with. Бути складним у роботі, спілкуванні. 4. A tricky situation. Складна, делікатна ситуація. 5. Trick. Іменник. Хитрість, трюк, фокус.
He's tricky.